Я зараз знімаю самовільний видобуток піску. Це самовільний видобуток піску, ви не маєте права. Ви не маєте права, тут не кар'єр, Микола Осадчук. Це самовільний видобуток піску, Микола Осадчук. Ви не маєте права тут копати, добре? Ось це його брат Володимир, або Микола. Тату на сто два подавайте, це самовільний видобуток піску, номера машини. Так, під час воєнного стану у селі Стобихівка копають кар'єра Осадчук Микола та його брат Осадчук Володимир. Під час воєнного стану. Ти не маєш права тут копати. Я не піду, зараз приїде поліція і буде розбиратися. Я... Приїде поліція, ви... це самовільний видобуток піску, ти не маєш права тут копати. Во. Прицеп. Номерний знак. Ти не маєш тут права копати, тут нема кар'єра по плану, я на сто відсотків знаю.
Я на двісті.
Ну тут молодець, що, а що він копає? Він, ви так крадете пісок по закону. Чому ви крадете пісок, скажіть? Подавай, тату, подавайте, я ще зараз теж подам.
Давай, бігом.
Бігом, да. Це самовільні. Ось так у селі Стобихівка копають пісок під час воєнного стану. Сьогодні двадцяте серпня. Кому війна, а хто пісок краде? Незаконне розкрадання українських надр. Я виявив кар'єра, якого вони незаконно викопали. Розкрадання піску. Я зараз фільмую процес. Розкрадання піску. Микола Осадчук, ну поясніть, чому ви крадете пісок? Ну, ну, ну все, це нормально під час війни красти пісок. Ну тут аж нема кар'єра. Поліція це сто відсотків підтвердить, я в цьому впевнений.
Я з тормозом не говорю.
Та мені геть сильно, як ти мене обзиваєш. Я теж можу обозвати, але не хочу. Ну як так? Під час війни крадуть пісок. Ну чому таке? Що за безлад? Номерний знак.
На один прицеп, на другий. І кар'єра собі зробили. Державна екологічна інспекція хай сюди приїжджає. Будемо складати акта за те, що вони вирили незаконно яму. Без жодних дозволів, без жодного чогось. Тату, ходіте знімати мети. А я наберу, я наберу. Ходіте знімати мети. Зараз я на старий телефон.